Привіт, друзі! Як правильно перекласти речення? Він знає такі смішні історії. Варіант один. He knows so funny stories. Варіант два. He knows such funny stories. Звичайно ж, правильна відповідь тільки одна. Це другий варіант. He knows such funny stories. Давайте спробуємо розібратись, чому. В англійській мові ми маємо два слова підсилювача so та such. Українською вони перекладаються як такий, настільки, так і тому подібне. Вони необхідні для того, щоб ми могли підсилити нашу фразу чи речення. Давайте подивимось, в яких випадках ми використовуємо яке з цих слів. Тож почнемо з so. So використовується для підсилення прикметників або прислівників. Ще раз, це дуже важливо. Прикметників або прислівників. Жодних іменників. Запам'ятайте, із so жодних іменників. Давайте подивимось на приклади. She is so beautiful. Вона така красива. Слово so в нас тут підкреслює прикметник beautiful. Воно його підсилює. Тобто вона не просто красива, вона така красива. І ще один приклад. He moves so slowly. Він рухається так повільно. Словом so ми підсилюємо прислівник slowly. Як бачите на цих двох прикладах, so підсилює прикметник або прислівник. Давайте подивимось на such. Використовується для підсилення іменників або іменників з прикметниками. Тобто можуть бути всякі фрази, але в будь-якому разі буде іменник.
Давайте подивимось, наприклад. I've never had such a desire. В мене ніколи не було такого бажання. Словом such в даному випадку ми підсилюємо іменник desire. Такого бажання. Such a desire. І ще один приклад. It was such a great movie. Це був такий чудовий фільм. Тут слово such підсилює одразу два слова. Great movie. Ця фраза містить в собі іменник movie. Тож ми використовуємо such. Одна важлива деталь. Коли у нас іменник стоїть в однині, і його можна порахувати, як, наприклад, desire – бажання. Ми можемо сказати одне бажання, два бажання, три бажання і так далі. Тобто їх можна порахувати. І до того ж, desire – бажання у нас одне. Тоді ми ставимо неозначений артикль such a desire. Зверніть увагу, що артикль ставиться після such. Сказати a such desire буде неправильним. Лише such a desire. Тобто з цих двох правил ми з вами повинні винести одну важливу річ. Якщо ми підсилюємо щось, що містить іменник, тоді ми використовуємо such. І якщо те, що ми підсилюємо, не містить іменника, а зазвичай це прикметник або прислівник, то ми ставимо so. Якщо ви зрозумієте цю річ, то далі у вас не буде проблем з вибором цих слів. Але зверніть увагу, є одне виключення з цього правила. Про нього треба знати. Це такі фрази, як so many та so much. Так багато. Запам'ятайте, коли є фраза так багато, неважливо, що далі йде, чи є там іменник, чи нема, ми завжди ставимо so. So many, so much. І ніколи such many або such much. Такого бути не може. Давайте подивимось на приклад. I see so many people. Я бачу так багато людей.
Зверніть увагу, у нас є іменник. Ми підсилюємо слово people. Але не дивлячись на це, в нас не such, а so. Тому що фраза so many. Аналогічний приклад. We'll get so much money. Ми отримаємо так багато грошей. Гроші іменник, але все одно ставимо so. Тому що so much. Оце єдиний, єдине виключення, його треба запам'ятати. Щоб ви могли добре попрактикувати so та such, я рекомендую перейти в плейлист з нашими розмовними тренажерами. Причому неважливо якого рівня, від A нуль до C два, будь-де ми завжди використовуємо so та such. Тому підбирайте собі рівень за своїми можливостями. А зараз давайте кілька речень, щоб закріпити це правило. Перекладаємо. Вона так добре мене знає. She knows me so well. She knows me so well. Він такий хороший друг. He is such a good friend. He is such a good friend. Я чув це так багато разів. I've heard it so many times. I've heard it so many times. Я не очікував таких емоцій. I didn't expect such emotions. I didn't expect such emotions. Вона змарнувала так багато часу. She wasted so much time. She wasted so much time. Це було так розумно з його боку.
It was so clever of him. It was so clever of him. Я насолоджувався такою цікавою грою. I enjoyed such an interesting game. I enjoyed such an interesting game. Він такий втомлений цього ранку. He is so tired this morning. He is so tired this morning. Вони поставили так багато питань. They asked so many questions. They asked so many questions. Це не така вже й погана ідея. It isn't such a bad idea. It isn't such a bad idea. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!